Оригамі як засіб підвищення пізнавальної активності та розвитку креативного і просторового мислення учнів. Слово оригамі у перекладі з японської означає складати папір або складений папір. За визначенням тлумачного словника, оригамі – це мистецтво складання паперу. Існує багато технік виготовлення паперових фігурок оригамі. Сьогодні мистецтво оригамі переживає черговий пік популярності у всьому світі. Відкриті нові напрямки оригамі та галузі його застосування. Оригамі використовують в дизайні меблів, одягу і навіть для моделювання розгортання автомобільних подушок безпеки. Архітектори і будівельники побачили в оригамному конструюванні можливості для створення багатогранних структур з плоского листа. Астрофізики використовують принцип жорсткого складання оригамі, так звані складки Міурі. Така складка дає можливість запакувати велику поверхню в дуже малий об'єм, а потім розгорнути її, використовуючи незначні зусилля. Це виявилось ключовим для космічних місій, де потрібно вмістити панелі сонячних батарей у досить невеликі розміри. В медицині розробили стент, який здатний розкриватися за оригамним принципом Міурі в необхідному місці і фіксувати стінки судин. Математики використовують основи та принципи цього мистецтва для вирішення геометричних завдань. У чималої кількості учнів вивчення геометрії у шкільному курсі математики викликає певні труднощі. Це пов'язане з проблемою нерозвиненої просторової уяви та логічного мислення. Саме інтегроване навчання оригамі та геометрії є одним із можливих шляхів вирішення цієї проблеми. Майстри оригамі кажуть, що при складанні фігурок голова працює руками і дуже успішно. Мистецтво оригамі найкраще сприяє розвитку уяви, уваги, пам'яті, конструкторських здібностей, точності, акуратності, зокрема, і просторового та геометричного мислення в цілому. З точки зору математики, оригамі – це точне визначення місцезнаходження однієї або більше точок аркуша, що задають згини, необхідні для формування визначеної моделі. Звідси випливає, що методами оригамі, тобто тільки за допомогою перегину аркуша паперу, можна розв'язати будь-які задачі на побудову, що розв'язуються за допомогою класичних креслярських інструментів – циркуля та лінійки. Так виник окремий напрям математики – оригаметрія. Основні поняття оригаметрії дуже схожі на основні поняття планіметрії – площина, пряма, точка, відрізок. Наука оригаметрія – це математична теорія, оскільки в ній використовується аксіоматичний підхід, схожий на аксіоми планіметрії. Розглянемо практичне застосування оригамі при вивченні геометрії. Метод оригамі можна застосовувати при демонстрації означень, властивостей, доведення теорем, формул. Можна зацікавити до вивчення математики на позакласних заходах. Розглянемо деякі застосування оригамі в математиці.
Наочне зображення медіани, бісектриси та висоти трикутника. Зіставляємо дві вершини трикутника, знаходимо середину сторони, робимо так званий защіп. Виконуємо згин через цю точку і третю вершину трикутника. Таким чином отримуємо медіану трикутника. А сумістивши дві сторони трикутника, робимо згин, який відповідає бісектрисі. Щоб отримати висоту трикутника, суміщаємо точки по стороні, до якої проводимо майбутній перпендикуляр. Виконуємо згин так, щоб зберігся прямий кут між цією стороною і відрізком, що проходитиме через вершину, протилежну до сторони. Зігнувши трикутник по висоті, бісектрисі і медіані, які виходять з однієї вершини трикутника, можемо наочно показати розміщення цих елементів фігури, а саме, що висота є найкоротшим відрізком, медіана найдовшим, а бісектриса знаходиться між ними. На моделі рівнобедреного трикутника, використовуючи побудову бісектриси, медіани і висоти і складання, тобто накладання фігур, наочно доводимо теорему: кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, а бісектриса, проведена до основи, є медіаною та висотою. За допомогою оригамі можна наочно довести теорему про суму кутів трикутника. Знаходимо середини бічних сторін способом згинання, перегинаємо трикутник по середній лінії, сумістимо вершину Б до сторони АС, перегнувши трикутник по лінії згину, отримаємо трапецію. Виконаємо згин бічних сторін цієї трапеції через точки М та Н і сумістимо точки А та С до точки Б. Наочно видно, що кути АБЦ вихідного трикутника склалися в розгорнутий кут. Теорему доведено. Аналогічними перегинами гострі кути прямокутного трикутника суміщаються в прямий кут. Якщо в трикутнику зробити згини по медіанах до всіх сторін трикутника, то наочно показуємо твердження про те, що медіани трикутника перетинаються в одній точці, і цією точкою кожна медіана поділяється у відношенні 2 до 1, починаючи з вершини кута. Впроваджуючи компетентнісний підхід до навчання, можна продемонструвати, що ця точка є центром мас фігури. Наочне доведення теореми про вертикальні кути. Початкова фігура квадрат. Виконуємо згини по діагоналях та згин через точку їх перетину. Складаємо фігуру за прикладом третьої картинки. Маємо два трикутники з однаковими кутами. Рівність цих кутів доведено накладанням. Використовуючи заготовку паперу у вигляді прямокутника, демонструємо доведення теореми про різносторонні кути. Сторони прямокутника виконуватимуть демонстрацію паралельних прямих. Перегинаємо трикутник по січній, склавши відповідним чином, показуємо, що різносторонні кути рівні. Перегнувши квадрат по діагоналі, демонструємо поділ прямого кута навпіл, а подальший згин кожного утвореного кута по бісектрисі дає поділ прямого кута на 4 рівних частини.
Розвитку просторового та геометричного мислення сприяє наочне представлення того, як можна розділити квадрат на 2, 4 та 8 рівних частин. Крім того, критичне мислення підказує інші можливі варіанти розділення квадрата. Без транспортира можна отримати поділ круга на 2 сектори, на 4, на 3 та 6 рівних секторів. Задача про трисекцію кута не розв'язується в класичному розумінні за допомогою циркуля та лінійки, але прямий кут легко розділити на три рівні частини способом оригамі. За допомогою оригамі можна практичним способом з'ясувати, скільки осей симетрії має фігура. А на уроках вивчення теми «Центральна симетрія» пропонуємо практичне виконання задач на з'ясування, чи має фігура центр симетрії. Розглянемо наочне виведення деяких площ фігур. Візьмемо довільний трикутник зі стороною А та висотою H. Робимо перегин трикутника по висоті. Далі перегином ділимо висоту навпіл і суміщаємо вершину трикутника до точки, що є основою висоти. Суміщаємо перегином інші вершини трикутника до основи висоти. Отримуємо два накладені один на одного прямокутники зі сторонами h на 2 та a на 2. Використовуємо формулу для обчислення прямокутника. Маємо площа трикутника дорівнює двом площам прямокутника. Доводимо формулу площі квадрата через діагоналі. Робимо згини по діагоналях квадрата. Отримуємо точку перетину діагоналей. Суміщаємо вершини квадрата до центру фігури. Отримуємо два рівних квадрата зі стороною половина діагоналі. Використавши формулу для знаходження площі квадрата за стороною, маємо площа великого квадрата дорівнює двом площам квадрата зі стороною половина діагоналі. Формула площі паралелограма. Трансформуючи паралелограм у прямокутник, наочно показуємо виведення формули для обчислення площі паралелограма через сторону і висоту. Робимо згин по висоті паралелограма. Ділимо висоту навпіл. Для цього перегнемо горизонтальні сторони так, щоб вони лежали на одній прямій. Потім перегнемо гострі кути паралелограма, один на лицеву сторону, інший на зворотню. Маємо площа паралелограма – це дві площі рівних прямокутників. Площа ромба через діагоналі. Початкова фігура прямокутник. Робимо перегини через середини протилежних сторін, відрізаємо і отримуємо ромб. Суміщаємо вершини ромба до центру фігури, тобто до точки перетину діагоналей. Отримали два рівні прямокутниками із сторонами половина першої діагоналі, половина другої діагоналі. Площа ромба – це дві площі рівних прямокутників. Способом оригамі можна показати виведення формули площі трапеції.
Найкращий період для введення оригамі при розв'язуванні задач із геометрії – це сьомий клас, коли учні тільки розпочинають знайомитися із предметом геометрія. В наступних класах можна урізноманітнювати способи подачі навчального матеріалу, зокрема демонструвати розв'язування задач, виведення формул і доведення теорем. Для підвищення пізнавальної активності та розвитку креативного і просторового мислення учнів можна проводити різноманітні заходи по складанню оригамі в рамках тижня математики, проводити математичні табори на канікулах або розробити факультатив оригамі та геометрія. Під час навчання геометрії процес складання фігур оригамі дає можливість продемонструвати дітям геометричні фігури – трикутник, квадрат, прямокутник тощо, пояснити теореми, властивості та ознаки, які розглядаються в курсі планіметрії, швидко і яскраво продемонструвати розв'язування задач. За допомогою оригамі можна ефективно формувати в учнів уміння орієнтуватися в просторі, ділити ціле на частини, знаходити вертикаль, діагональ, горизонталь. Створюючи з паперу та трансформуючи об'ємні тіла, можна обґрунтувати низку їх властивостей та довести формули, які розглядаються в курсі стереометрії. Заняття оригамі чинить позитивний вплив на розвиток уяви, уваги, пам'яті, просторового та геометричного мислення, кмітливості, моторики пальців рук учнів, що забезпечує всебічний розвиток дітей. Оригамі сприяє розвитку цілісності і структурованості сприйняття образів, зорової і кінетичної пам'яті, уміння зосереджувати увагу, читати схеми, дотримуватися алгоритму дій. Також паперопластика синхронізує роботу обох півкуль головного мозку, оскільки при створенні фігур оригамі задіяні обидві руки. Робимо життя прекрасним, а математику цікавою і доступною.